Значить, дві є на гілочці, дві бджоли. Трета. Слухай, як вони. І це тут просто вона невелика, цей корч такий дерево. Я позрізав, бо то розростається, розумієш, падає всюди. Інакше, якщо я це не буду робити, бджоли просто будуть ну, голодувати. Не будуть розвиватися так, як має бути. Тому я це зробив і бомба. То вони кажуть, та де, каже, один каже, не придумуй ровер. Розумієш, я люблю щось таке нове. Я знаю, що це ще не кінець, то ще у них купа загадок у цих бджіл є. Знаєш, чого я люблю цю справу? Тому що я кожного року дізнаюся щось нове про них. Кожного року. Навіть кожного перегляду вулика. Щось мені цікавим стає для них. Ну, для мене є багато цікавого. А це, бачиш, я це витягую, цей брусок. Для чого? Аби в них глоти не було. Дивись, яка тут сім'я файна. Це витягую, от бачиш, мокре. За день. Воно за ніч вологу натягує, бо то в вулику вологість є. Хоча надлишкову вологість я теж прибираю цим обігрівом. Не кусають абсолютно. Бджола повністю зосереджена на роботі. То я якби так у літі пішов, то я б вже тут так дістав. Мені би не кортіло вже нічого. Я думаю, що я досягну такого рівня, що я буду до них йти без маски. Але я не знаю коли. Зараз, як холодно, вони тільки пилок беруть. А якщо потепліє, ну там 20 градусів, я вже казав, до 25, то вони носять вже нектар. Нектар виділяється, коли є 20 градусів тепла тако, навіть більше треба, 25 десь тако би було. 23, 22. І залежно при якій температурі, знаєш. Бо різні дерева при різній температурі пилок, той нектар виділяє. То ці десь так приблизно на 20, 3-24 градуси треба, щоб було на дворі. А якщо весна, та як того року була весна холодна, знаєш, то не було можливості їм носити нектар. Вони пилком вулики забили повністю. Але в мене була проблема тепер навесні. Одна матка не запліднилася осінню. І вона вкусила, розумієш, вона б'ється, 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 і вона поки вже все, це капут. О, ну це зараз ця, як вона? Шутка по-нашому кажуть. Шутка вона виділяє. Пилок, верба. Верба і шутка. Шутка. От дивися там на дерево.